Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва, і ми продовжуємо розбиратися в стилях мистецтва. Ви пам'ятаєте, що ми закінчили на античному стилі. Стиль, який охоплює мистецтво стародавньої Греції і стародавнього Риму. Хочу вам нагадати, що центром розвитку мистецтва в стародавній Греції, стародавньому Римі була людина. Людина як міра всіх речей, її тіло, краса, сила духу. Саме тому греки створювали ідеальні скульптури, атлетів, богів, але всі вони були у людському образі. Єдність прекрасного і корисного можна було прослідкувати в архітектурі. Парфенон, римські амфітеатри, стадіони, дороги, акведуки – вони поєднували велич і практичність. В античні часи люди шукали гармонію у пропорціях, балансі форм, у ритмі віршів, в театрі. Античне мистецтво стає основою для розвитку всіх інших стилей. І якщо коротко підсумувати, ми можемо сказати, що античність вчила, що людина – це краса, гармонія і розум, а мистецтво мало відображати цю ідею. Сьогодні ми поговоримо про новий стиль, який розвивався у середньовіччя. Середньовіччя охоплює дуже великий проміжок часу від 5 по 15 сторіччя. Ви не забувайте, що ми з вами знаходимося і розглядаємо розвиток мистецтва на території Європи. І перш ніж ми поговоримо про мистецтво середньовічної Європи, вам слід згадати, мабуть, з уроків всесвітньої історії, що відбувалося в ці часи в Європі. У середньовіччі Європа жила в умовах постійних воєн, міжусобиць і нападів ворогів. Ця інформація допоможе вам зрозуміти, чому мистецтво середньовічної Європи виглядало саме так, як ви його побачите. Отже, середньовіччя дало мистецтву два великих стилі – це романський стиль і готичний. Сьогодні ми з вами приділимо увагу мистецтву саме романського стилю. Подивіться, будь ласка, на архітектуру цих часів. Перед вами замки тих самих феодалів, які постійно ворогували один проти одного.
Саме тому замок мав бути надійним укріпленням, яке може витримати облогу. Замок був резиденцією феодала, графа, князя чи барона, але водночас це був центр оборони його земель. У випадку небезпеки сюди ховалися і селяни з навколишніх територій. А тепер давайте розглянемо, як же виглядали ці замки. Вони мали товсті кам'яні стіни, вузькі вікна-бійниці для стрільби, високі вежі для спостереження, глибокий рів і підйомний міст для захисту від штурму. Замок будували, як правило, на пагорбах або біля річок, щоб мати стратегічну перевагу. Він був не лише житлом, а й складом зброї, харчів, місцем збору війська. Масивні стіни і башти мали нагадувати підданим, що феодал сильний і захищає своїх людей. Але водночас він є і володарем. Виходить, що середньовічний замок був таким собі мікросвітом: і дім, і військова база, і символ влади. Отже, замок феодала стає основою для розвитку архітектури романського стилю, романської архітектури. Тож давайте з вами зазначимо в ваших конспектах, ну, по-перше, назву нового стилю, романський стиль, період розвитку цього стилю – це середньовіччя, 5-13 сторіччя. Чому 13, не 15, як на презентації, я розкажу трошечки пізніше. І основні характеристики архітектури романського стилю. Це чітка будова, товсті стіни, маленькі вікна, наявність сторожових башт, важка горизонтальна рівновага. Це значить, що в ширину замок був більшим, ніж у висоту. Ну і, звичайно, велич, яка мала справляти неабияке враження як на ворога, так і на підданих. Але крім цього, є ще одна дуже важлива навіть не деталь, а я б сказала важель, який мав вплив на середньовічне мистецтво. І це церква. Церква – головний замовник мистецтва середніх віків.
У середньовіччі майже всі великі споруди – це собори, монастирі і храми, які так само, як і замки феодалів, мали вигляд оборонних споруд. Якщо феодал захищав свої землі, то церква захищала віру в Бога. Будівництво храмів мало дві функції: релігійну – служба Богу, навчання вірян, і практичну – укріплення церкви, могли захищати людей під час нападів. Тобто так само, як в замках феодалів ховалися селяни від нападу ворогів, так само і в стінах храму, собору могли ховатися містяни. Давайте роздивимось з вами деякі зразки таких храмів. Будь ласочка, це капела грішників, Франція, 13 сторіччя. Подивіться, цей храм виглядає як справжня фортеця. Всі ті самі характеристики, які ми з вами записали. Товсті стіни, маленькі вікна. Ну, сторожових башт тут немає. Далі, будь ласочка. Лахське аббатство, Германія 11 сторіччя. Якщо ми подивимось на цей храм згори, то в основі цього храму план буде нагадувати хрест. Да? Християнство і план собору у вигляді хреста. Товсті стіни, тут вже ми бачимо наявність башт, ті самі маленькі вікна, які слугували для того, щоб з них вести вогонь по ворогу. Пізанський собор, Італія, 11 сторіччя. Будь ласка, записуйте собі в зошит назви цих архітектурних споруд, ви маєте їх запам'ятати, ви маєте їх знати. А це, ви знаєте, що це за собор? Це наша архітектура, Борисоглібський собор в Чернігові. Датується він 12 сторіччям. Борисоглібський собор був побудований в давньоруському стилі з елементами романського стилю. І це дійсно одразу видно. Виглядає він як міцний богатир, стіни його товсті, вікна маленькі. Це всі ознаки романського стилю в архітектурі. Тепер переходимо до скульптури.
Більшість людей в середньовіччі не вміла читати. Тому скульптури, фрески, які розміщувалися в храмах, були для них історії з Біблії, які вони зчитували очима. На порталах храмів часто зображували страшний суд, щоб нагадати вірянам про відповідальність перед Богом. Я недаремно на початку цього уроку пригадала вам розвиток мистецтва стародавньої Греції і особливо зробила наголос на зображенні в скульптурі саме людини, ідеальної людини, красивої людини, тому що та скульптура, яку ви побачите на стінах храмів середньовіччя, вас вразить. Таке враження, що не залишилось художників, що людство розгубило всі свої таланти. Подивіться, будь ласка, перед вами скульптура, рельєф, яка має назву Єва. Та сама Єва, яка вхопила яблуко і через яку Бог вигнав Адама і Єву з раю на землю. Ось, будь ласочка, ще в такому вигляді. Вся та досконалість, яка була притаманна стародавній Греції, раптом зникає. Зникає не лише досконалість, зникають імена авторів. Церква не залишає в історії людства імена скульпторів, які створювали ці твори, тому що творцем на той момент міг бути лише Бог, а людина, вона лише слугувала Богу, тому не була варта того, щоб її ім'я залишилося в історії. Звичайно, що порівнюючи скульптуру стародавньої Греції і середньовіччя, ми бачимо величезну різницю в майстерності. Але натомість з'являється дуже цікава річ, якої не було в стародавній Греції, але яке притаманно саме середньовічній скульптурі. Подивіться ще раз на обличчя цієї героїні, а саме Єви. А ви дуже чітко можете считати емоцію, яка зображена на обличчі скульптором. Єва переживає, можливо, Єва в розпачі від того вчинку, який вона собі дозволила.
Емоції не були притаманні скульптурам стародавньої Греції. Вони виглядали ідеальною людиною, але що в цей час переживала та ідеальна людина, зрозуміти було важко. Натомість середньовічна скульптура подає нам не красу людського тіла, а скоріше красу внутрішнього світу людини, яку ми можемо прочитати навіть по цих кам'яних очах даної героїні. Роздивіться наступні рельєфні зображення. Перед вами зображення Янгол. Ви бачите, наскільки воно є недосконалим, як зображені крила, які навіть не за спиною того янгола, як зображені складки на одязі цього янгола. Але дивлячись на його обличчя, ми бачимо, що воно сповнене вірою. Наступне, будь ласка, зображення. Ці святі мають настільки великі голови, да, тобто пропорції настільки збиті, що вони наче істоти з якихось історій фентезі, да, з казок фентезі, що на хобітів схожі. Але знов-таки емоції, які вони переживають, дуже чітко ми можемо описати і побачити. Наступний рельєф, називається він «Благовіщення». Це зустріч Марії та Єлизавети з Янголом, який спустився до них з неба, аби сповістити благу вість про те, що Марія має народити Сина Бога, Ісуса Христа. А бачите також ті самі притаманні риси скульптури середньовіччя, великі голови, маленькі тулуби. Ось так виглядала скульптура середньовіччя. Живопис. Живопис, так само, як і скульптура, був доволі примітивним. А сюжети, звичайно, що це були церковні сюжети, біблейні сюжети. Ось перед вами, будь ласочка, зображення, картина, фреска, яка має назву «Святий Петро приймає ключі». Він приймає ключі від раю, від Ісуса Христа. За його спиною знаходиться 12 учнів, які ходили за Ісусом Христом, і саме Петру Ісус Христос передає ключі. Якщо ми подивимося з точки зору образотворчого мистецтва, то це зображення є плоским. Ми не бачимо взагалі об'єму, який би намагався передати художник того часу. Це як дитяча розмальовочка, де є контур і кольором заповнені частинки цього зображення.
Адже мета була донести до глядача саму історію, да, а не показати майстерність художника. Наступне зображення, будь ласочка, три волхви, да, за біблійними оповіданнями. Це люди, які першими принесли дари, коли Марія вже народила Ісуса Христа. Подивіться, як зображені коні, як зображені люди. Все це доволі, можливо, виглядає таким трошечки смішним. Але саме так виглядав живопис середніх віків. Ось ще вам зображення. Розміри вершника і розміри коня, зверніть, будь ласка, увагу. Ну і наостанок для вас невеличка творча, я б навіть сказала, весела робота. Дійсно, коли ми дивимося на зображення середньовічних художників, у нас з'являється посмішка. Тому саме на ці зображення в наш час з'явилося чимало мемів. Деякі з них я вам запропонувала, підібрала, щоб ви подивились, а в останньому зображенні залишила вільні віконця, щоб з цього зображення мем зробили ви. Отже, ви можете зробити скріншот останнього зображення, або я вам кину його в додаткові матеріали, ви можете його звідти взяти. Ваша задача – придумати слова, фразочки, певний діалог між двома героями, один з яких є драконом. Чекаю ваші веселі мемчики у себе в особистих, або коли ми з вами побачимось. Дякую, до наступних зустрічей.